Друзі, вітаю вас на каналі XSPORT бокс. Сьогодні ми поговоримо про найактуальніші події у світі боксу за останній час. Отож підписуйтесь на канал, бийте у дзвін та поїхали! WBA оголосила кривдника українця Василя Ломаченка суперчемпіоном у першій напівсередній вазі. Легендарний Боб Арум назвав ім'я наступного суперника Ф'юрі після бою з Нганну. Хейні та Прогрейс дізналися дату очного поєдинку. Він відбудеться не в Лас-Вегасі. Шакур Стівенсон не буде боксувати зі своїм співвітчизником за вакантний титул WBC. Все це і багато іншого в сьогоднішньому випуску. Всесвітня боксерська організація WBO задовольнила прохання володаря її титулу в першій напівсередній вазі Теофімо Лопеса зробити його суперчемпіоном світу. Керівник комітету WBO, що складається з 24 осіб, одноголосно підтримав запит промоутерської компанії Top Rank щодо призначення Лопеса суперчемпіоном. Про це заявив голова комітету Луїс Батіста Салас. Комітет глибоко переконаний, що Лопес постійно задовольняє вимоги для такого визнання. Загалом досягнення Лопеса явно відповідають необхідним критеріям для призначення суперчемпіоном WBO в першій напівсередній вазі. У теорії тепер Лопес може піднятися в напівсередню вагу і отримати статус обов'язкового претендента для абсолютного чемпіона 147-фунтового дивізіону Теренса Кроуфорда. Раніше аналогічний шлях пройшов Олександр Усик, коли завдяки статусу суперчемпіона WBO в першій важкій вазі став обов'язковим претендентом для Ентоні Джошуа після підйому в хевівейт. Чемпіон світу за версією WBC у суперважкій вазі британець Тайсон Ф'юрі повідомив, що його майбутній опонент, колишній володар титулу UFC у важкій вазі, камерунець Френсіс Нганну, заробить за бій з ним 10 мільйонів доларів США. За словами Ф'юрі, він розкрив цю інформацію для тих людей, які критикували Френсіса за те, що він пішов з UFC. Усі говорили, що Нганну ідіот, коли пішов з UFC, але зараз раптом він виявився генієм, чи не так? Хлопець заробить 10 мільйонів доларів. Яйці їм в обличчя. Френсіс це зробить. Нагадаємо, що Тайсон Ф'юрі та Френсіс Нганну поб'ються 28 жовтня в столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді. А тим часом Боб Арум, співпромоутер Ф'юрі, запевнив, що після поєдинку проти Нганну циганський король розділить ринг із володарем титулів WBA, WBO та IBF Олександром Усиком. Ми можемо влаштувати бій Усик Ф'юрі. Я думаю, що і Тайсон, і Усик хочуть організувати цей поєдинок. Немає причин, чому цей бій не може відбутися. Після бою Ф'юрі з Нганну 28 жовтня в Ер-Ріяді ми приступимо до організації цього поєдинку.
Ф'юрі сказав, що хоче битися з Джоном Джонсом. У наступному бою він поб'ється з Усиком. Нагадаємо, раніше Ф'юрі заявив, що після зустрічі з Нганну збирається провести поєдинок проти чемпіона UFC у важкій вазі американця Джона Джонса. Абсолютний чемпіон світу в легкій вазі американець Девін Хейні та його співвітчизник володар титулу WBC у першій напівсередній вазі Реджіс Прогрейс дізналися дату свого поєдинку. Бійці розділять ринг 9 грудня в Chase Center у Сан-Франциско, штат Каліфорнія. Про це повідомив відомий інсайдер і журналіст ESPN Майк Коппінджер. Бій за титул чемпіона світу за версією WBC у ваговій категорії до 140 фунтів між Реджісом Прогрейсом і Девіном Хейні спочатку запланований на 28 жовтня в Лас-Вегасі, призначено на 9 грудня в Chase Center у Сан-Франциско. Його транслюватимуть на каналі DAZN, повідомили джерела ESPN. Хейні, абсолютний чемпіон у легкій вазі, повертається на батьківщину в районі Затоки за спробою стати чемпіоном у двох дивізіонах. Нагадаємо, раніше Едді Хірн, промоутер Прогрейса, заявляв, що поєдинок між його підопічним і Хейні відбудеться 2 або 9 грудня. Також Коппінджер повідомив, що перспективний американець Френк Мартін відмовився від поєдинку зі своїм титулованим співвітчизником Шакуром Стівенсоном, у рамках якого вони мали поборотися за вакантний титул чемпіона світу за версією WBC у легкій вазі 10 листопада. Обов'язковий претендент на титул IBF у суперважкій вазі Філіп Хргович розповів, що вже наприкінці цього року може побитися з Олександром Усиком. Раніше в команді хорватського нокаутера заявили, що поєдинок Усика проти Хрговича може відбутися в грудні цього року. За словами Філіпа, йому вистачить 12 тижнів, щоб підготуватися до бою проти одного з лідерів рейтингу Pound for Pound. При цьому Хргович звернувся до Усика, висловивши впевненість у тому, що переможе його. "Я готовий битися. Зараз я у відпустці. У понеділок я знову почну тренуватися. З понеділка дайте мені 12 тижнів, і я буду готовий до бою. Листопад, грудень, січень, лютий, у будь-який час. Скоро ми зустрінемося у грудні або січні, і я поб'ю тебе. Вибач, мужик. Абсолютним чемпіоном стану я, а не ти. Вибач." А тим часом Малік Скотт, тренер колишнього чемпіона в суперважкій вазі американця Деонтея Вайлдера, зізнався, що незадоволений ходом перемовин щодо організації поєдинку з британцем Ентоні Джошуа. За словами тренера, обіцянок багато, але він сумнівається в їхньому виконанні. До того ж, Скотта не влаштовує тривалий простій його підопічного. "Це дуже неприємне розчарування, тому що Деонтей той, кого не беруть до уваги в плані активності.
Щодо бою з Джошуа обіцянок багато, але, схоже, вони порушуються. Але подивимося. Раніше промоутер Едді Хірн повідомив, що умови бою Джошуа з Вайлдером вже погоджені, але контракту поки немає. Мегафайт має відбутися на початку наступного року в Саудівській Аравії. Британський суперважковаговик Джо Джойс вже поділився думками про можливий поєдинок Вайлдер Джошуа. Джойс вважає, що якщо ця зустріч відбудеться, то її переможцем виявиться Вайлдер. Вони обидва мають феноменальну ударну міць. Вайлдер стає кращим. Здається, що у своєму останньому поєдинку Джошуа просто викидав прямі удари. Мені подобається цей бій. Подивимося, чи відбудеться він. Але наразі я ставлю свої гроші на Вайлдера. А тепер до вашої уваги розклад головних поєдинків тижня у професійному боксі. 15 вересня відбудеться бій за титул чемпіона IBF у напівлегкій вазі, в якому чинний володар поясу мексиканець Луїс Альберто Лопес буде захищати його в бою проти американця Джуєта Гонсалеса. В цю ж ніч колишній суперник Василя Ломаченко, американець Джемейн Ортіс, проведе рейтинговий поєдинок у легкій вазі проти мексиканця Антоніо Морана. 16 вересня непереможний мексиканський проспект легкого дивізіону Вільям Сепеда перевірить на міцність щелепу грізного філіппінця Мерсіто Гести. Таким був цей тиждень на цікаві події, а ми з вами не прощаємося, а лише кажемо до зустрічі. Залишайтеся з нами. Слава Україні!